Царю Небесний, Учителю душі істини, що всюди єси, все наповняє скарби діб життя подателю, приди вселися в нас, очисти нас від усякої скверни і спаси благі душі наші. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Отже, продовжуємо наше знайомство з посланням апостола Павла до Римлян. Це його перше послання. І ми зупинилися, закінчили п'яту главу, сьогодні глава шоста. Хрещення. Що ж скажемо, чи зостанемося у грісі, що помножилася ласка? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як нам у ньому далі жити? Чи ж ви не знаєте, що всі ми, що в Христа Ісуса охрестилися, у смерть Його хрестилися? Ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми теж жили новим життям. Отже, він говорить нам про те, що ми разом із тайною хрещення стаємо, так би мовити, ми стаємо учасниками життя Христа, безпосереднього життя Його, так би мовити, ми є частиною Його цього воплочення, що хрещення робить нас, так би мовити, частиною Його організму, так, цього духовного, невидимого, але це дає нам можливість через Його воскресіння, через Його смерть також отримати все те, що Він нам дарував. Так? Дарував нам разом із Ним померти і разом із Ним воскреснути, мати вічне життя. Це все завдяки Христові. Але це все ми набуваємо з тайної хрещення. Так? Отже, ми, коли стаємо, отримуємо тайну хрещення, ми, як він тут каже, що ті, ви, що в Ісуса Христа охрестилися, у смерть Його хрестилися. Так би мовити, це, це хрещення, яке дозволяє нам ставати новим творінням, як ми це робимо, читаємо на хрещенні. Вже, вже стара е, людина е, переображається, перетворюється у нову людину, в нового Адама з тайною хрещення. Це все завдяки е, е, жертві Христа.
Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою Його смерти, то будемо і подобою Воскресіння. Знаємо ж, що старий наш чоловік став й розп'ятий з Ним, щоб знищилося оце гріховне тіло, щоб нам гріхові більш не служити, бо хто вмер, той від гріха звільнився. Так, отже, він, то, що я казав, що із хрещення ми стаємо новими людьми, новою людиною, бо через хрещення ми е, зодягаємося в, оце якраз є, коли е, символізм такий, коли береться крижма, е, дитину обличається в крижму, цю світлу одежу, немов би вказує, що вона одягається в нове тіло, тіло, яке воскресне разом із своїм Спасителем. Це якраз символізм цієї крижми, коли ми одягаємо дитину, накриваємо тою білою крижмою. Коли ж ми вмерли з Христом, то віруємо, що й житимо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже більше не вмирає, смерть над Ним більше не панує. Вмираючи, бо Він умер для гріха раз назавжди, а живучи, живе для Бога. Так само й ви вважаєте себе за мертвих для гріха, а за живих для Бога в Христі Ісусі. Отже, це продовження тої тематики, що е, ми, коли живемо в тайною хрещення, ми маємо жити для Христа. І е, навіть якщо помремо, то ми воскреснемо завдяки Христові, бо смерть Христос подолав смерть. До народження Христа, до Його воплочення смерть панувала над людиною. Люди не могли воскресати. Так би мовити, тут радше навіть йдеться про те, що вхід до раю був зачинений. Люди не могли отримувати те, що було їм запропоновано Богом як угоду до вічного життя. Отже, з Христом це воскресіння можливе і, і вічне життя. Так, отже, це вічне життя, якраз життя з Богом. Такий підпункт на службі гріха і на службі справедливості. Пункт дванадцятий. Нехай, отже, не панує гріх у смертнім нашім тілі, щоб вам коритися його пожадливостям, і не видавайте членів ваших гріхові за знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мерлих, із мертвих, а члени ваші, як зброю праведності. Бо гріх не буде більш над вами панувати, ви бо не під законом, а під ласкою. Ну, тут, Христо, тут Павло перестерігає, що оскільки ви охрестилися, ви вже стали на шлях Життя з Богом маєте панувати над своїм тілом, маєте його віддавати Богові, а не розпусті і не іншим гріховним пожадливостям. Християнин вільний від гріха. Що ж, що будемо, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під ласкою? Зовсім ні. Хіба не знаєте, що ви слуги того, кому віддаєте себе за слух на послух, кого слухаєтеся, чи то гріха на смерть, чи то послуху на праведність? Але дяка Богові, що ви, бувши колись слугами гріха, з усього серця послухалися тієї науки, якій ви піддалися, та що, звільнившися від гріха, стали слугами праведності. Я говорю по-людському через неміч вашого тіла, бо так, як ви колись віддавали ваші члени на служіння нечистоті і беззаконню, щоб жити беззаконно, так тепер віддайте ваші члени на служіння праведності, на освячення. Отже, Павло продовжує, остерігає римлян, що якщо ви хочете дати жити, жити під законом, тобто не розуміючи тої ласки, діла, ласки і Божого діла відкуплення, ви тоді будете не служити закону, а будете піддаватися гріхові, а гріх – це означає смерть. Але якщо ви будете служити такому, тому, кому присягнулися в тайні хрещення, служити Христові, тоді ви будете служити праведності. І ця праведність буде вам слугувати для того, щоб осягнути те, до чого ви покликані, до життя з Богом. Плоди гріха і плоди праведності. Коли ж ви були слугами гріха, ви були вільні від праведності. Які ж плоди ви тоді мали? Того ви тепер соромитеся, бо кінець їхній смерть. Тепер же, звільнившися від гріха і ставши слугами Богові, маєте ваш плід на освячення, а кінець від життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар ласки Божої – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашім. Отже, Павло попереджує, що якщо ви не хочете служити Богові, служити праведності, то ваша, е, ваша заплата – це є гріх, який приведе вас до смерті. Смерть, яка не пропонує вам вічного життя з Богом до вічного, до вічної радості. А той, хто, той, хто звільниться від гріха, той, хто буде служити Богові, стане Богові Божими слугами. Бачимо, тут слугами не розуміється, що е, тут радше слугами правильно, бо раб – це той, хто не має свобідної волі, а слуга – той, хто має право вибирати. Слуга – той, хто, е, хто може... Слуга – це той, хто хоче служити своєму панові. Він служить тому, що це допомагає йому мати якусь безпеку, бо пан не просто переживає за свого слугу, він ним опікується, бо якщо добрий слуга, то пан завжди буде піклуватися про нього, дбати, щоб він добре жив, щоб мав по достатку всього необхідного, робити усе те, щоб слуга його ніколи не залишив. Тут, власне, якраз цей термін слуга є доволі добрим, бо Бог є той люблячий батько, який завжди дбає про своїх, про своє творіння. Так? Ми як слуги, слуги в значенні доброму з того слова, значенні слуга, що слуга, який любить свого пана, любить свого отця, Бога, він завжди буде дякувати йому за те, що отримує, розуміти, що він в безпеці, що він ним опікується. І в такий спосіб твориться тісний зв'язок між Богом та його творінням, особливо людиною. І тут, так би мовити, Павло говорить нам про те, що якщо ви хочете служити Богові, то будете мати добрий плід, плід на освячення, а вінцем того всього це буде вічне життя. А якщо ні, не будете Богу, слугами Бога, то вас чекає гріх, а гріх – це смерть. І, так би мовити, нічого з того доброго ви не отримуєте. Ось на цьому шоста глава і завершується. От така трошки складна, трошки нескладна, але десь, десь ось так. Про якісь запитання, то, то кажіть. Тут якийсь коментар є, але якийсь коментар дуже якийсь такий не, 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 не слабкий, якийсь коментар такий, що... Отже, зрозуміли, так, що Павло говорить, щоб ви, ну, ви, так би мовити, собі збудували добру таку картину, що Павло говорить до римлян. Римляни тільки вірили в багатьох богів, які до кінця не розуміли, що можна вірити в одного Бога. Для них це був певний такий подвиг, щоб від політеїзму піти до монотеїзму. І Христос, і Павло намагається якось їм це все більш-менш донести, пояснити, зацікавити, розповісти, що вони за те все отримують, якщо будуть вірити в єдиного Бога. І, так би мовити, в рамках тої такої певної полеміки чи намагання пояснити римлянам все те, що Павло пізнав і хоче поділитися з ними, він, так би мовити, в такий спосіб намагається їм те все донести. І пише цей лист до римлян. Вже розуміємо, що, мабуть, вже були деякі християни, які навернулися, деякі ще вагалися для того, щоб підтримати тих новонавернених і тих, що не визначився, власне, Павло якраз і пише цього листа. Ось десь так. Чи є якісь запитання? Тоді молимося. Дякую. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Пресвята Богородице, спаси нас во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Усім дякую, добраніч. Божого благословення, опіки Пресвятої Богородиці, Ангеликів на ніч. І завтра дев'ята година зустрічаємося на молитву Вервиці. Зранку літургії не буде, ми зранку їдемо в Моринці. Усім дякую, добраніч, слава Ісусу Христу.
Дякую. Слава навіки Богу.
Дякую, Віктор, дякую.
Дякую.
Дякую, Руслан.
Добраніч.
Амінь.